Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. В сьогоднішньому відео я хочу, друзі, вам показати, що ж я буду в'язати з ось цих ниток. Залишилось в мене лише два моточки, вже чотири я використала. Ну, а що саме я буду в'язати, друзі, зараз я вам покажу. Зараз, друзі, я вам покажу. Ось, дивіться, яка краса. Ну, а як цю красу я буду в'язати, зараз з вами буду ділитись. Ось так. Друзі, ще раз вам покажу і нагадаю, це в нас є акрил сто відсотків. Є в нас тут тридцять грам і сто вісімдесят метрів. І в'яжу я крючком ось цим, але тут вже стерто, я не бачу, що пише скільки мілілітрів, міліметрів, вибачте. Ось цей два міліметри, а цей, напевно, десь буде один сімдесят п'ять, мені так здається. Ну, а тут, напевно, напише товщина нитки один нуль шість. Ну що ж, друзі, почнемо в'язати. Почнемо в'язати. Я, друзі, в'яжу у дві ниточки. Крючок, я не знаю, друзі, чи один сімдесят п'ять, а може буде й два. Але мені здається, оцей чуть ніжніший, чуть тонший за ось цю двічку. Хоча в дві нитки, але мені досить легко в'язати. Так, зробила я петлю і починаємо в'язати п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. На початок і протягуємо ось так. В'яжемо один, два, дві петлі. Початок це буде нашого другого ряда. І в цьому кільці, друзі, ось в цьому маленькому кільці, ми повинні пров'язати ще тринадцять стовпчиків з одним накидом.
Пров'язали і тепер з'єднуємо за ось цей початок тих дві повітряних петлі, які ми пров'язували, і за, за, сам, за саму крайню петлю. Ось так. І знову, друзі, дві в повітрі. Це знову у нас є початок нового рядка. Тепер у нас буде в наступному рядочку у нас буде п'ятнадцять п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Нам треба пров'язати таких три рядочки. З кожним рядочком у нас буде збільшуватись по одному стовпчику. В цьому рядку у нас буде п'ятнадцять, в наступному шістнадцять, а ще в наступному сімнадцять. І з вами зустрінемось. Ось і пров'язали початок нашої квіточки. Це, друзі, є ось наша така трубочка на квіточки. Ось вона потім буде ось так робитись і буде гарненько. Ну, тепер, друзі, почнемо в'язати основу нашої квіточки. В'яжемо в повітрі чотири петлі, один, два, три, чотири. І через чотири стовпчики один, два, три, чотири. І стовпчик без накиду. І знову один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Так, десь зачепила. один, два, три, чотири. І ось так. Ось біля цієї першої, можна сказати, Тільки в останньому, коли ми чіпляємо ось цю дужку, ми стовпчик без накиду не пров'язуємо, а ми просто ось так витягуємо ниточку і протягуємо через петлю. Тому що, коли будемо пров'язувати при з'єднанні стовпчик без накиду, і в нас кожен пелюсток, ось, друзі, кожен пелюсток буде ось так заходити наверх, а нам потрібно, щоб він не відрізнявся. І тому з'єднуємо просто без стовпчика. Я не знаю, я постараюсь намалювати схему, але чи в мене вийде, тут, друзі, я не знаю. Постараюсь. Тому що я це все з голови брала. Думаю, що з голови намалюю схему. Так. Тепер починаємо в'язати наші пелюстки. У нас квітка складається з чотирьох пелюсточків, але останній рядочок, він такий, можна сказати, такий чуть розширений. І із чотирьох пелюстків виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім пелюсточків. Ось так. А серединка має чотири пелюстка. Ну що ж, в'яжемо далі. Так, перший пелюсток ми починаємо в'язати із на ось цій дужці. В'яжемо стовпчик без накиду. Наступні шість стовпчиків з одним накидом і останній стовпчик без накиду. Разом у нас вийде вісім стовпчиків. шість з одним накидом і два без накиду. Зараз, друзі, я першого пелюстка пров'яжу. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик, ось бачите, на цій самій дужці в'яжемо стовпчика ще без накиду. І тоді на наступній дужці Також починаємо в'язати стовпчик без накиду, а тоді в'яжемо шість стовпчиків з одним накидом і в кінці знову один без накиду. І так пров'язуємо всі пелюстки. Пров'язала я всі пелюстки. І, друзі, так як я вам говорила, щоб цей пелюсток не заходив на наступний, ось між, між ними я пров'язую з'єднання, витягую петлю і через наший, ось це, нашу ту петельку протягуємо, що була на гачку. Так, тепер, друзі, в'яжемо основу на другий пелюсток. На ось цей, на ось цей пелюсток, ось ці серединку. Так, в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять і пров'язуємо стовпчиком без накиду на серединці ось нашого пелюстка. І знов один, два, три, чотири, п'ять і пров'язуємо посерединці між стовпчиками без накиду. І пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову один, два, три, чотири, п'ять посерединці і в'яжемо самостійно. Останню ось цю нашу основу на пелюсток пров'язуємо без стовпчика, без накиду, просто протягуємо нитку, петельку через нашу петлю, що була на гачку. А тепер на ось цій основі, там, де в нас є п'ять повітряних петель, будемо в'язати вісім стовпчиків без накиду. На початку в нас іде стовпчик без накиду, тоді йде вісім стовпчиків з одним накидом. Друзі, я, напевно, помилково сказала без накиду. І так в'яжемо. Пров'язавши вісім стовпчиків з одним накидом, переходимо на другу дужечку один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Переходимо на другу дужечку і в'яжемо знову вісім стовпчиків з одним накидом. В кінці один стовпчик без накидів. Без накиду. Так. Зараз, друзі, я дов'яжу і будемо в'язати самостійно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В'яжемо стовпчика без накиду. І ось в нас вийшов, бачите, вже збільшений пелюсток. І так в'яжемо самостійно до кінця. На початку йде стовпчик без накиду, тоді вісім з одним накидом, знову вісім з одним накидом і знову стовпчик без накиду. І в нас вийде наступний пелюсток. Дов'язали. Ну, тепер в'яжемо основу на наступні наші пелюстки. один, два, три, чотири, п'ять. Знову п'ять повітряних петель. І через кожних чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І ось тут посерединці в нас. Через кожних чотири стовпчики з одним накидом. І прикріпляємо стовпчиком без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. І так до кінця. Пров'язавши, друзі, ось наші основи для наступних пелюстків. І, друзі, ось початок. Я вже пров'язала стовпчика без накиду. І ось цих дві середніх буде просто шість стовпчиків з одним накидом, а ось цих крайніх на кінці буде по одному стовпчику без накиду.
Я вам потім покажу, як воно у нас вийде. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступну в'яжемо дужечку шість стовпчиків без накиду. І так пров'язуємо до четвертої ось цієї дужечки і зупинимось. Ось, друзі, ось ми пров'язали один великий пелюсток. Тепер наступну дужечку знову в'яжемо стовпчика без накиду і знову, друзі, в кожній дужечці по шість стовпчиків з одним накидом, в кінці четвертій дужечці дов'язуємо стовпчик з одним, верніше, стовпчик без накиду. Я вже, друзі, заплуталась. Але ця квіточка в'яжеться дуже просто. Ось і закінчила я в'язати свою квіточку. А тепер, друзі, лишилось її чуть оформити, і вона стане тоді більш хвилястою. Ви бачите, як вона стане відрізнятись. Ну, а як я буду в'язати, друзі, зараз вам покажу. Так, в'яжу дві в повітрі, один, два, і в кожну, після кожного стовпчика, ось після кожного стовпчика, оцю таку ті дирочки, пров'язуємо стовпчик без накиду. Один, два, і в кожну. Один, два. І так в'яжемо, друзі, до кінця. І в нас виходить ось такий, ось такий край.
Ось, друзі, і все. Ось і завершила я свою роботу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І дві квіточки ось таких маленьких. А де вони будуть застосовані, друзі, слідкуйте за каналом Захоплення Марічки, і ви, друзі, обов'язково дізнаєтесь. Мені лишиться вже саменький поховати ось ці ниточки, попрати, надати належний вигляд, щоб всі пелюстки були рівненькі, гарненькі. І, друзі, ось на такій ноті скажу вам до побачення, усім тихого, мирного неба. А хто зі мною був до кінця, усім щиро, щиро дякую. Бережіть себе і своїх рідних. Тихого, мирного неба. Пока, пока-пока.